Повні сил і живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Відкривають фестиваль учні 5 А класу.
В небі веселка розквітла, казково, ніжно вплітається гомін Дніпра, добре і щире Шевченкове дивлюся, аж читає, край неба палає, соловейко в темнім гаю, сонце зустрічає. Тече вода з-під явора, яром на долину, випрається над водою червона калина. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту, за неї Господа моліть.
За високовим, за небокраєм, хтось на сопілці чарівно грає, а чи то грає, чи то здається, чи пісня лине із мого серця. Пісні, слова чудові, всі кольорові, всі веселкові, краплинки сонця у кожнім слові, краплинки щастя теж кольорові. Над моїм краєм, над моїм містом, пісня лунає голосом чистим, пісня
В нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся,
Буде диво і печаль охватить душу, стане жар мені і зажурить. І перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер ні. Любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговорити. Це моє, моє! І дивиться на його, і молиться на його Богу, йде на вулицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачите, показати своє добро. А, подивіться, моє найкраще над всіми. Ненароком інший Іван. Весела, рада, боже мій, несе додому свого Івана, і, здається, все село весь день дивилось на його, що тільки диво там було, а більше не було нічого. Щаслива я, літа минали. І вечір, і розійшлись на заробітки по селу. І ти осталася небого, не осталося нікого з тобою.
І дорога терновим цвітом забринить, та щоб життя пізнати, неначе пташенята, ми відлітаємо в блакит. Течет река, течет по небу быстрая, а не луна сверкает серебристая. Все, что было, то прошло, снегом все замело, заболело и водою тепло. Все, что было, то прошло, снегом все замело, заболело и водою тепло.
Как небо чистые пруды, а любовь твоя.
Я не від тебе час, я з тебе всі дні, у полоні печалі, може, десь у лісах, під час я шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Червону
Не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя вода, то є чистая вода, то є чистая вода.
Я тебе знаю, у дібровах зелених, позабудеш не так, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії.
Не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя вода, то чистая вода, то є чистая вода.
В цьому році ми відзначаємо 140-річчя славетної дочки українського народу Лесі Українки, послідовниці Тараса Григоровича Шевченка. Леся Українка, Контра Спем Сперо, читає Гара Вікторія.
Леся Українка, контра спем сперо. Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота, чи то так у жалю в голосині проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу,
Геть думи сумні, я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвісті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози сумні, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая, міцна, може, квіти зійдуть і настане і для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймати, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співати. В довгу темну нічку невидну не стулюсь не на хвильки очей, та шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду скрізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні. А тепер родзинка нашого фестивалю, уривок із п'єси Лесі Українки «Лісова пісня» у виконанні творчої групи 10 А класу.
Гір на долину, біжу, стрибаю, рину, всі лісточки зриваю, всі гребельки збиваю, всі загради, всі забруди, що заганили люди, бо весняна вода, як воля молода.
Чого ти тут шугаєш? Кого ти тут шукаєш?
Тую русалку, що покохав я змалку, бо водяній царівні нема на світі рівні. Виплинь же, мила!
Це ти, мій чарівниченьку, я марила всю ніченьку про тебе, мій паниченьку, роняла сльози дрібні, збирала сніг срібні, осінь на дно червінця, полються через кільця.
То це й у вас в болоті кохаюся у злоті.
Вже й розгнівився, а я ще знаю, Любчику, хороший душегубчику, де ти барився? Ти водяну Царівну зміняв не Мельниківну, зимові довгі ночі, у дівки гарні очі. Не дарма паничі їй носять дукачі. Добре я бачу свою ледачу вдачу, та я тобі пробачу, бо я ж тебе люблю.
Ну, мир миром, попливемо понад виром.
На виру, на вирочку, на жовтому пісочку, в перловому віночку, зав'юся у таночку. У-у-у.
Хто тут бентежить наші тихі води? Стидайся, дочко, водяній царівні станки заводити чужим сором.
Він, бачу, не чужий, це ж той, хто греблі рве.
Та знаю, знаю, нерідний він, хоч водяного роду, зрадлива і лукава в нього вдача. Іди на дно, не смій мені зернати, три ночі місячні поверх води.
Якого часу тут русалки стали невинницями в озері? Я вільна, я вільна, як вода.
В моїй обладі вода повинна знати береги. Іди на дно.
Не хочу.
А, не хочеш, віддай сюди вінець перловий.
Ні, то дарував мені морський Царенко.
Тобі вінця не прийдеться носити, бо за непослух забере тебе той, що в скалі сидить.
Ні, любий тато, я буду слухати.
То йди на дно.
Та йду, я йду. Ох, як я довго спала.
Довго, дочко, вже й сон трава перецвітати стала.
А хто мене збудив?
Либонь, весна.
Весна ще так ніколи не співала, як отепер. Чи то мені так снилось? Ні. Ба, чуєш, то весна співає.
Та ні, то хлопець на сопілці грає.
Який? Невже то той, що греблю рве? От я не сподівалася від нього.
Ні, людський хлопець, дядька Лева небіж, Лукаш наймення.
Я його не знаю.
Бо він уперше тут, він здалека.
Хотіла б я побачити його.
Та нащо він тобі?
Ну, він, певно, гарний.
Не задивляйся ти на хлопців людських, це лісовим дівчатам небезпечно.
Який бо ти, дідусю, так суворий? Та ти мене отак держати будеш, як водяник русалку. Не руш, не руш, не ріж, не убивай!
Та що ти, дівчино, чи я розбійник? Я тільки хотів собі соку з берези всушити.
Не точи, це кров її, не пий же крові сестроньки моєї.
Березу ти сестрою називаєш? Та хто ж ти така?
Я мавка лісова.
Мавка? Про мавок у старих людей я чув не раз, але ще зроду сам не бачив.
А бачити хотів?
Що мені? Що ж, ти зовсім така, як дівчина. Пані, хоч і як панна, бо й руки білі, і сама тоненька, і якось убрана не по-нашому. А чом же в тебе очі не зелені?
О, тепер зелені, а були як небо сині, чи сиві, як тая хмара, або чорні. Ти таки дивна.
Чи гарна ж я тобі?
Хіба я знаю?
А хто ж це знає?
Таке питаєш. Чи то ти все отак живеш у лісі?
Я зроду не виходила ще з нього.
А довго ти живеш на світі?
Справді, ніколи я не думала про це. Мені здається, що жила я завжди.
І це була така, як от тепер?
Здається, все така.
А хто ж твій рід? Чи ти його зовсім не маєш?
Маю. Я лісовик, я зву його дідусю, а він мене дитинку або доню.
Та хто ж він? Дід чи батько?
Ну, я не знаю. А хіба ж не все одно?
Ну й чудні ми тут у лісі. А хто ж твоя мати, чи баба, чи як тут у вас?
Мені здається, що верба вон та стара сухенька, то матуся, вона мене на зиму прийняла.
Там ти й зимувала? А що ж ти там робила цілу зиму?
Нічого, спала. Хто ж зимою робить? Спить озеро, спить ліс і очерет, верба раділа все засни, засни. І снилися мені всі білі сни, на світлі сяли ясні самоцвіти, селилися незнані трави, квіти, блискучі, сині.
Як ти говориш? Ти плачеш, дівчина?
Хіба я плачу? А справді, ні, бо то роса вечірня, заходить сонце, бач, уже встає на озері туман.
Та ні, ще рано.
Ти б не хотів, щоб день уже скінчився. Чому?
Бо дядько до села покличе.
А ти зо мною хочеш бути? Бачиш, і ти немов той ясень розмовляєш.
Ха, так треба ж по тутешньому навчити, бо маєш тут літувати.
Справді,
Справді, ми завтра й будуватися почнемо.
курінь поставите?
Ні, може хижку, а може цілу хату.
Ви як птахи. Клубочите, будуєте кубельця, щоб потім кинути.
Ні, ми будуємо навіки.
Як навіки? Ти ж казав, що тільки літувати будеш тут.
Дядько Лев казали, що восени дадуть мені тут землю і хату, бо хотять мене женити.
Ким?
Не знаю, дядько не казали, а може ще й не напитали вік.
Хіба ти сам собі не знайдеш пару?
Я, може б, і знайшов, та нічого.
Що? А чи у людей паруються надовго?
Та вже ж навіки.
Це так як голуби. Я часом заздрила ним, так ніжно вони кохаються. А я не знаю нічого ніжнішого, окрім берези.
А ти б хотіла?
Гов, Лукашу, гов!
Ось я йду!
А йди хутчіш!
Отож терплячка. Та йду вже, йду!
А верби?
Не знаю.